А я усіх вітаю на каналі, і у нас сьогодні надзвичайно крута промгрупа. Ой, вибачаюсь. Канцелярія в магазині АТБ, я такого ніде не бачив. Я думаю, що це відео буде цікаве. Тут стільки всього цікавого, що в мене просто розбігаються очі. Дивіться, які гарні, класні записники, блокноти. От був би якийсь би відкритий, подивитись, як там усередині, які картиночки. Ну, надзвичайно милі блокноти. Він ще йде на магнітній застібці, 70 гривень. Скажіть, де мої роки, коли я був в школі, да? Такого крутого не було. У нас були такі металеві підставки для книжок, але вони такі були страшнючі. Дивіться, які гарні, красиві. Підставка для підручників 159 гривень. Дякую за коментарі та за вподобайки. Надзвичайно крутий корковий такий комбінований блокнот. Таких блокнотів-записників я теж ніде не бачив. І хочу вам сказати, не забувайте вмикати дзвіночок, щоб вам приходили усі сповіщення про нові акції того чи іншого магазину. Дуже великий вибір пеналів для дівчат. І я вам хочу сказати, це дуже цікавий пенал. Зараз відкрию, вам покажу. Подивіться, який чудовий, цікавий пенал. Я можу сказати, що як два в одному, чи це два пенали всередині. Зараз відкриємо. Це дуже такий цікавий набір. Два в одному, два пенали. Ось такий один прозорий йде на замочку, і ось такий текстильний теж на замочку. Ціна їх 199 гривень. Так, три кольори в наявності. А, ціну вже я вам показав. Добре. Так, ну далі ось такі пенали. Вони йдуть взагалі такі подвійні. Тут все-все поміститься. Зараз відкриємо, подивимось, як всередині. Так, перше відділення ось так воно виглядає, має вигляд, а друге, звичайно, туди можна поскладати навіть цілу упаковку фломастерів. Ціна такого пенал-книжка 249 гривень. Трішки інакший, але також цікавий такий 3D-пенал з єдинорожками. Оп, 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 чуть не впав. Ну, цей також простіший, але теж, я скажу, непоганий для малечі в школу. 139 гривень. Точнісінько такий самий з 3D об'ємом, але вже для хлопців з динозаврами в космосі. Так, ось такі пенали для малечі. Космічні. Вони такі трішки простіші, йдуть з одним відсіком на блискавці. Ціна їх 90 гривень. Так, ось такий пенал косметичка на два відділення. Ціна 70 гривень.
Ще одні такі цікаві пенали косметички з прозорими. Бачите, тут сіточка, вона йде прозора, там всередині губка лежить. Ось, також дуже зручні. Одразу можна побачити, що в пеналі вам діставати, що з пеналу, чи ручку, чи олівець. Ціна 90 гривень. Так, ну ці папочки всі знають, пластикові папки. Вони по 15 гривень. Так, що тут у нас далі? Давайте все по черзі. Так, набір олівців механічних із запасними стержнями. Я пам'ятаю, у нас таке з'явилося в школі, в магазині, і одразу в кожного в класі були ось такі ручки. Це таке диво було. Так, і також ці олівці. Боже, дивіться, я побачив ті олівці, одразу згадав своє дитинство. Ціна, набір олівців механічних. Ціна, зараз вам скажу, набір олівців 40 гривень. Самі звичайнісінькі ручки, вони не кольорові. Чорнило темно-синє, тільки можна вибрати саму ручку за кольором. Ручки по 4 гривні. Так, це у нас такі словнички для іноземної мови. Ой, я пам'ятаю, як ми креслили оце все слово, транскрипція та переклад. А тут вже таке готове, дуже, дуже хороше. Можна обрати з будь-якою обкладинкою. Багато різних обкладинок для таких словничків. Ціна такого словничка 53 гривні. Ці пенали я вже вам показував, але я ще знайшов, бачите, окремо вони лежали з іншими візерунками. Ну, це вже як прийдете в АТБ, можна обрати будь-який. Так, самі найпростісінькі щоденники. Ось такі. Можна обрати з будь-якою обкладинкою. Обкладинка це взагалі супер. Ціна такого щоденника 30 гривень. Тут же йдуть трішки такі вдосконалені щоденники, тобто з твердою обкладинкою. Щось таке тут вже кольорове, але всередині також звичайний. Але з цього вже листочок не вирвати, <laughs> якщо погану оцінку отримати. Також можна обрати будь-який. Їх ціна 60 гривень. Точнісінько такі самі, з твердою обкладинкою, тільки він більший за розміром. Ой, а чого такі жовті сторінки? Дивіться. Як обухівські. Як обухів. Такі гарні і такі темні листочки.
Дуже гарні обкладинки, надзвичайно цікаві, я ж не можу, хочу до школи. Ціна 90 гривень. Ще одні гарні цікаві щоденники, вони вже такі трішки кольорові всередині. Тут більше вже фарби дали, дивіться, як цікаво. Дійсно гарний щоденник. Ну, я думаю, що він буде дорожчий від усіх. Дуже хороший, дійсно. Так. До речі, тут тверда, але така, знаєте, як м'яка. Тверда обложка всередині ніби щось як поролончик чи що. 90 гривень. Так, ось так вам хочу лінійку показати. Дивіться, вона така як 3D. Макаруни. Таблиця множення. 20 гривень. Тут у нас вже зошити. Є товсті, є не товсті, є худенькі та пухкенькі. Який красивий. Я таку картину бачив в Епіцентрі. Продавалась. Так, тут дуже багато зошитів, тому ціни я всі показувати не буду. Це вже ви просто можете приїхати і в АТБ і обрати той чи інший зошит, який вам потрібно. На спіральках є дуже багато, коли, знаєте, коли приїжджаєте в перші дні, то можна ще обрати до школи те, що вам потрібно, великий вибір. Папки для зошитів. Розклад занять. Таблиця множення. Набір обкладинок для зошитів. В упаковці 10 штук прозорі. 25 гривень. Стрічка коригуюча. Це також стрічка коригуюча. Вже готовий комплект обкладинок для підручників з 1 по 4 клас. Обкладинок. Да? Обкладинка. Так, ціна таких набору 70 гривень. Так, які тут ще є обкладинки? Для перших четвертих класів, да? От, мабуть, для усіх класів буде, навіть є для восьмих та дев'ятих. Набір кольорового картону, пастельні кольори, 8 аркушів.
60 гривень. А це на уроці, щоб не вчитися, а забавлятися. Ось така ручка. Натискаєте. І сусіду по парті. Так, ось такі також цікаві ручки, дивіться, з якимись монстриками. Монстрики. Різні, різні. Ціна такої ручки, вона навіть пише та стирає, 40 гривень. Так, а я знаю, що тепер, да, може купити вчитель ось такі стікери і наклеювати на... Ну, це для перших класів, мабуть, старайся, супер, відмінно, чудово, розумно, добре. Фарби кольорові, які гарні кольори. Вже йде з пензликом набір фарб. Ціна фарб на 24 кольори 95 гривень. Пухнасті блокноти з паєтками, тут морозиво, зайченята з вухами, лисички, сестрички. Ціна блокнота 129 гривень. Які гарні альбоми для малювання, точніше зошити для малювання. Тверда обкладинка. Ручки кулькові 30 гривень. Пластилін дитячий на 18 штучок. Хоч кольоровий цей пластилінчик, ну бачу, що трішки кольори якісь є. Ціна 90 гривень. Так, я тут знайшов якісь нові зошити, і вони йдуть, знаєте, ось з такими от, як крокси. На крокси оці всякі також є закльопки, ось ці. Так, на цьому зошиті можна кліпати ось такі фрукти. Досить, досить такі цікаві зошити. Так, тут дуже багато різних, є з тваринками. Що тут ще в нас є? Ось такі також цікаві. Ви зрозуміли, да? Ось ці всі морозиво, пірожна можна ось сюди кудись закліпати. Досить так цікаво, дуже цікавий зошит. Дивіться, які гарні. Блокнот 129 гривень. Теж не менш цікаві блокноти на спіралі. Ще одні ось такі невеличкі блокноти. Клітинка, тверда обкладинка.
Ціна блокнота 55 гривень. А це що? Крейда для малювання. І подивіться, вона така з блискітками. Навіть таке придумали. 5 штук в упаковці. Ціна крейди 55 гривень. Набір пензликів для малювання 6 штук в упаковці. 80 гривень. Набір з 12 штук, двосторонні фломастери. Це щось таке фантастичне, якщо б у нас були такі в нашому дитинстві. Ціна 100 гривень. 80 гривень. Ой. 80 гривень гуаш. Тут ще я знайшов акварельні фарби. Ціна 51 гривня. Лупа. Ціна 40 гривень. Дуже великий набір кольорових гелевих ручок. Я пам'ятаю, коли моя сусідка по парті принесла таке до школи, її мама з Польщі привезла. Як їй всі завидували, як у мене світились очі, як я таке хотів. Крута річ була тоді. Ціна такого набору 139 гривень. Ось такі блокноти на резинці. Так, на жаль, не б'ється ціна і немає цінника. Ось такі невеличкі блокнотики, кишенькові, можна сказати, для сумочки. На резинці 25 гривень 80 копійок. Блокноти на спіралі з закладками пластиковими у пластиковій обкладинці. Можна обрати по кольору, який вам до вподоби. Є багато різних кольорів. Дивіться, які цікаві губки, резинки для стирання олівця в контейнері в такому пластиковому. І для хлопчиків, і для дівчаток. 35 гривень. Папір А4 75 гривень, 100 аркушів. Набір фломастерів 18 штук в такому тубусі цікавому для малечі. Ціна 50 гривень. Набір фломастерів, що змінюють колір. Оце я такого не бачив. Такого ще не було. Ціна 70 гривень, 12 штук в упаковці. Олівці кольорові, двосторонні, 12 штук в упаковці. 24 гривні 70 копійок. Олівці кольорові з гумкою 12 штук. 27 гривень 80 копійок.
Тут ще є ось такі великі, товсті олівці кольорові, також 12 штук. В упаковці ще й дичинка всередині. 82 гривні 70 копійок. Так, а це що у нас? Набір фломастерів в такому футлярі гарному, красивому. Футляр взагалі класний, функціональний такий. Фломастери йдуть двосторонні. З однієї сторони грубший, а з іншої тонший фломастер. 54,70. Пластилін, точніше тісто для ліплення. 58 гривень. Набір для ліплення. Повітряний пластилін. Набір гелевих ручок «Пиши, стирай». Ціна 100 гривень. Крейда для малювання. 70 гривень. Набір фломастерів. Цікаво, навіть номери якісь тут є. 62 гривні. Цікаві фломастери з печатками. 12 штук в упаковці. Ціна 60 гривень. Цікаво, от що це таке? Якісь ручки чи що? Набір міні-маркерів. Це такі маркери. 75 гривень. Набір акварельних фарб 36 штук. 149 гривень. Татушки на літо для малечі. 46 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все добре. До наступних відео.